В Івано-Франківську представники компанії «Єсілко ей джі» презентували німецько-швейцарський проект переробки побутових та твердих відходів. Сьогодні більшість міст Прикарпаття мають проблеми з утилізацією твердого сміття, тому європейські інвестиції та досвід допоможуть у вирішенні цього питання.
Через залучення інвестицій і використовуючи європейський досвід, ми зможемо, ну, активізувати роботу і виробити одну якусь стратегію утилізування побутового, великогабаритного, ну і, звичайно, промислового сміття.
Швейцарська фірма уже понад двадцять років займається спалюванням твердих відходів. Зважаючи на специфіку нашого регіону, швейцарські фахівці вважають, що для оптимальних витрат при утилізації сміття потрібно побудувати два заводи – в Івано-Франківську та Львові. Івано-Франківськ – це велика область, на полігонах якої щорічно складається майже мільйон тонн відходів, а тому потрібно організувати безперебійну доставку сміття на заводи. Відходи можна возити не тільки машинами, але і залізницею. Також іноземні спеціалісти пропонують переробляти не тільки свіжі відходи, але і ті, що лежать на полігонах з попередніх років. Наша мета – це переробка двадцять відсотків загальної кількості сміття. Першим питанням тут залишається те, що до населення потрібно донести, що для найефективнішої переробки сміття потрібно розділяти, наприклад, на паперове та скло. Цей цикл дуже спрощує економіку, бо продукт повертається назад. Переробленого паперу можна робити новий. Швейцарська компанія реалізовує свої проекти у таких країнах, як Сербія, Чорногорія, Польща, Канада, Німеччина, Алжир.